Котики! І щоб у котиків не мерзли лапки, потрібні флісові рукавички. Декатлон. Одношарові. Якраз зараз вже носити. На холодну зиму не потрібно використовувати, хоча при активному русі пойдет. Відчуваю себе, як в тому анекдоті про коричневу шапочку, рукавички, кофточку, штанішки. Розміри є різні, але ж це чорний колір. Котики для вас, для моїх улюблених. Самі маленькі лапки два ікс ес, ікс ес, ес ем для лапок побільше, ел ікс ел і для найбільших лапоньок два ікса і три ікса. Бачите, для всіх маю. Про всіх подбала.